Привіт! В цьому відео я познайомлю вас з найсимпатичнішим роутером у світі і поясню, на що він потрібен. Маленький спойлер, не тільки для того, щоб очі раділи, коли ви на нього дивитесь. Але про все по черзі. Це Cudy T R тисяча двісті, я Артем, а ви на каналі TRINITI-S B. Поїхали! Це найкрутіший колір для роутера, що взагалі може існувати. Бо зазвичай роутери або чорні, або білі. Якихось яскравих на ринку буквально півтора, і це один з них. І знаєте, я б на своєму столі краще б бачив щось таке веселе і життєрадісне. А ще він не займатиме багато місця, він ультракомпактний. сто вісімнадцять на вісімдесят на двадцять сім з половиною міліметрів. І важить усього сто грам. Це все для того, щоб зробити його портативним. І коли я кажу портативним, я маю на увазі не те, що ви встромляєте в нього сімку і у вас всюди є інтернет. Хоча, теоретично, за допомогою ю ес бі модема та павербанка на п'ять вольт два ампери у вас ця можливість є. Це про інше. Чи користувались ви колись Wi-Fi в якомусь публічному просторі, в якійсь кафешці чи аеропорту, може ще десь? Якщо так, то весь ваш трафік могли зібрати. І це в жодному разі не привід для паніки. Я не кажу, що саме це і відбулось, але це могло статись. А ще це може статись у майбутньому. І для людини, що знаходиться з вами в одній і тій самій Wi-Fi мережі, технічно це не складно. Ідея в тому, що коли вам потрібен інтернет десь в публічному просторі, ви берете з собою оцю малечу. Далі живите її або від павербанка, або від штатного блока живлення, під'єднуєте сам роутер до публічної мережі і все, ви в безпеці. А можете просто користуватись їм стаціонарно вдома, тому що у нього є стандартний ста мегабітний WAN-порт. Більш того, це неймовірно крутезний спосіб розширити свою меш-мережу. Так, я хіба не казав? Він підтримує Mesh. І якщо ви є власником іншого роутера від Cudy, ось вам доволі недорогий, а ще страшенно милий меш-модуль. Більше про те, що таке Mesh взагалі, і зокрема Mesh від Cudy, можна дізнатись в одному з наших відео, посилання буде в описі. І навіть про сто мегабітний LAN-порт не забули, щоб ви могли під'єднати щось, що вам потрібно по дроту, якийсь ен а ес чи щось іще. Так, існують роутери швидші з Wi-Fi шість та Wi-Fi шість і. Цей п'ятої версії. Він дводіапазонний зі швидкостями у вісімсот шістдесят сім мегабіт на секунду на частоті в п'ять гігагерц та триста мегабіт на секунду на частоті в два і чотири. Але протестуємо ми їх трохи згодом. Роутер підтримує ем ю мімо та о еф ді ем ей, тобто в підсумку це недорогий і симпатичний роутер з усіма сучасними фічами. Іначе це все. Але ж ні.
Є V P N-клієнт з підтримкою P P T P, L два T P, OpenVPN, WireGuard та IPsec. Причому вмикати його на весь трафік можна навіть на корпусі однією кнопкою, а можна і на окремі пристрої. Є і підтримка Zero Tier, що де-факто теж пі ту пі сервіс. А ще ви можете створити окрему гостьову мережу. Тобто у вас усі можливості сучасного роутера, плюс портативність, плюс секурність, плюс mesh, плюс зовнішність. Ну а тепер давайте подивимось, як воно все працює. Вмикаємо живлення та дивимося, що у нас написано знизу. Там S S I D та пароль. Під'єднуємось. Давайте все спробуємо налаштувати, як у першому прикладі. Тобто уявимо, що ми знаходимося десь у публічному просторі і хочемо трохи секурності та приватності. Переходимо на Cudy точка net, вводимо адмінський пароль, одразу відкривається асистент, обираємо режим бездротовий розширювач, погоджуємося із часовим поясом, далі роутер сканує доступні мережі. Обираємо ту, що нас цікавить, та вводимо її пароль. Переходимо на наступний крок. Можемо залишити запропоновані імена мереж, які було створено, або ввести свої. Далі переглядаємо, чи все нас влаштовує, та зберігаємо зміни. Ну і все, у нас все працює. Так, настільки легко. Давайте подивимося, що нам пропонує веб-інтерфейс. Головна сторінка – це статус. ай пі-шки, під'єднані пристрої, статус локалки, інфа про хост-мережу та мережі, що ми створили. Можемо перейти на вкладку налаштувань бездротових мереж та змінити паролі чи S S I D в разі необхідності. Можемо пошукати інші хост-мережі на відповідній вкладці, ну а далі все, що вам може знадобитись від налаштувань роутера. А на додачу діагностика доволі швидка та корисна. Ну а тепер чому б не затестити швидкості? Я дістав зі стандартного уклівського спідтесту трохи більше, ніж сімдесят мегабіт на секунду, враховуючи, що інет був завантажений. А ще у Cudy вийшов застосунок і ніяких вам вульгарних АПКшок з незрозумілих сайтів. І все встановлюється з офіційних магазинів, як на Android, так і на iOS. Так ось, встановлюємо та створюємо аккаунт. Тут ви впораєтесь самостійно, я в вас вірю. Далі застосунок сканує наявність пристроїв Cudy в мережі. Обираємо потрібний, вводимо адмін-пароль. На головному екрані одразу помічаємо приємний, інтуїтивно зрозумілий дизайн, мапу мережі, скільки чого до неї підключено. Можемо керувати світлодіодом, якщо він вам заважає спати вночі, його можна просто вимкнути. Далі бачимо всі ті самі налаштування, що й в веб-інтерфейсі, тільки в більш сучасному та приємному дизайні. Можемо увімкнути автоматичне оновлення по повітрю та задати для цього відповідний час.
Можемо додати роутер до хмари, щоб мати можливість керувати ним навіть не з тієї ж мережі. Коротше, все те саме, що й веб-інтерфейс, тільки красивіше, зручніше та по-дорослому у вигляді застосунка. Під час усіх цих маніпуляцій ані по боках, ані зверху роутер ані трохи не нагрівся. Ну і весь цей час він шикардосно виглядав. Знаєте, я не часто після огляду кажу, що я б собі таке хотів, але я б собі таке хотів. Cudy T R тисяча двісті – це компактний та яскравий засіб для безпечного доступу для інтернету. Це крутезний спосіб розширити вашу меш-мережу Cudy. Та й як просто роутер, він теж вигрібає всі задачі. Додайте сюди простий процес налаштування та отримаєте просте та ефективне рішення за раціональні гроші, яке ще й крутезно виглядає. Так, я повторююсь, бо прям настільки крутезно виглядає. І на цьому все. Не забувайте дивитись інші відео на нашому каналі, а ще й підписатись на нього. А якщо у вас залишились якісь питання, то ставте їх в коментах і обов'язково отримаєте відповідь. Побачимось!